Блядь, сказати, що це похоже.
<laughs>
А перед початком відео хочу всіх подякувати за шістдесят підписників. Та окремо віддячити Ірину Яцкову за донат у вісімнадцять гривень. Якщо також хочете нас підтримати, ссылка для донатів в описі. І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, я, Faron, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. А з нами сьогодні.
Рікардо.
А ще Влад, тому поїхали!
І так, наші плани на це відео. Поки що наші плани на це відео. Ти будеш робити нам город, зрозумів, Сірий?
Гаразд. Гаразд.
А ти е, знайдеш нам тварин і зробиш ось тут загон, гаразд?
Добре, добре, добре.
Ну все, а я за цим е, подивлюся. Ні, не бий, не бий, не бий, не бий.
Ти поганий мер, ти поганий. Пішов, пішов звідси, пішов.
Ні, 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 ні. А я піду добуду трішки дерева. Можливо, я навіть ось так роблю.
Найкраще смерека, мені здається.
Я зараз піду... Ти про що?
Смереку добувати.
Я, я буду добувати те, що захочу я, а не те, що захочеш ти.
О.
<laughs>
Тоді, не знаю, будуйте кожен домик віддільно, тому що я хочу зі смереки собі.
Я добуду е, виш... вишневих дерева та піду по смереку.
Ага.
А ще я знайду дуб.
Молодець.
Так. Можливо, можливо, поки буду бігати, знайду собі поїсти. Погнали! Йобаний!
Бум-бум.
Як я обісрався! Ну, показуйте, хто що зробив.
Ось.
Да блять!
Угу. Тварин. Якщо я говорив тварин, це не означає кота, кішку точніше.
Добре, добре.
Кінь. Ого.
І куриця ще й.
Жорстокий ти, Влад.
Ого.
Та, бля. Е.
Гаразд, гаразд. Сірий, що ти зробив?
Ось.
Я не могу.
За двадцять хвилин ви зробили оце ось все.
Та не на тебе. Так.
І так. Іди вмийся.
<laughs> Що ти хочеш?
Бля. І поки ті два телепня щось там витворяють, незрозуміло, що я забув е, шість паростків смереки та шістнадцять паростків вишні. Ну і рожевих пелюстків трішки взяв. Та дуже-дуже багато їжі роздобув. Піду я, значить, їх підганяти та бити своєю палицею. І сірий, поки я буду жарити собі їжу, переплавляти, ти зроби гарний, гарний, так скажемо, садок із дерева. Не просто так навмання, не навмання, а так гарно.
Гаразд. Гаразд.
І так, нарешті вони зібралися та зробили гарний, гарний загін для курочок, корів, овечок та свиней. А ще зробили гарну цю ферму.
Ну як? Я зробив.
Ну, всі молодці. Підождіть, у мене для вас буде малесенький сюрприз. Так, робимо їм ось такі голубенькі.
Ага.
А тепер е, можете сказати, хто закрив?
Блін.
Так, ідіть сюди, ідіть всі до цей, до ферми.
Біжу.
Ага.
Швиденько, швиденько.
Яку?
Так, раз.
О, ти що?
І два.
Ух ти.
Воу!
І зараз е, всі разом ідемо добивати смереку та дуб.
Дякую, дякую.
Зрозуміло?
Гаразд.
Ну що, моя гвардія? Ідемо по дерево! Поїхали!
Уа.
Поїхали!
Стартуємо!
Так.
Стартуємо.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
І за перший похід добування дерева закидуйте все в цю скриню.
They sit there being judgmental because you're trying Things, and they just want you to settle and
І ось що у нас вийшло за перший похід. Тому я та оцей чоловік відправляємось знову по дерево, а цей чоловік буде займатися е, тваринами.
Фермерством.
Так, фермерством. Сірий. А ну, побігли.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Ну що, Сірий, ми вже добули дуже багато дерева, тому давай вже повернемось.
І тут мій якраз сюрприз.
Так.
Так що.
У, тортики!
On my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
Можемо починати будувати невеличкий дім.
Be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune.
Значить так, Сірий, зараз я буду тобі допомагати розчищати територію. І будемо будувати ось, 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 ось.
Що тут буде?
Я поки подобуваю вишневі дерева.
Гаразд.
І, друзі, нарешті ми збудуємо свій перший дім.
Oh my God!
Тому, Сірий, будь ласка, увімкни звичайну музику.
Нет.
Блядь, заказати, що це
<laughs> Що?
на дом Баби Яги. Гаразд, нехай Сірий поки що будує наш дім, а я піду в печеру по камінь, андезит та інше.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the
І я вже виліз із тої печери. Ось що я тут добув. А ще в печі переплавляється кругляк. На жаль, ми не встигли в цьому відео доробити наш будиночок, нашу базу.
Він великий.
Так, ось що, який у нас він виходить на даний час.
Ну це перший будинок, ми потім зробимо геть інше взагалі.
Ми потім зробимо прям замок.
Ну це для початку. Так, так, так. Крепость, я б сказав.
Так, оце, оце базовано, оце базовано, базівано, базівано.
Базівано. Цілуй мене в жаркі уста.
А! І всім велике дякую, друзі, хто додивився до цього моменту. Лайк, комент, підписка обов'язково. Ну і всім пока-пока!
Всім пока!
Пока-пока.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.